Руслан Осипенко, експерт економічного дискусійного клубу, з нами на зв'язку. Будемо обговорювати, а, зокрема, візит міністр, міністрів закордонних справ Франції і Німеччини до України. Вчора вони зустрічалися з українськими можновладцями, ну і зробили певні заяви. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Певні заяви вже зробили міністри, вже є реакція українського суспільства. Зокрема, пан Кучма сказав, розкрик, сказав про те, що ніякого особливого статусу Донбасу немає, може, не може бути, адже це втрата незалежності України. Інші вже заявили про те, що відбувається певний тиск на Україну з боку Штайнмаєра і Еро щодо того, аби провести вибори на Донбасі, а вже потім отримати контроль за кордоном. Чи погодиться Україна на такий варіант?
<clears throat> Доброго ранку. А з моєї точки зору ведеться дипломатична робота щодо пошуку виходу з фактично з тупикової ситуації, яка склалася довкола мінських перемовин. Тому дипломати і високого рівня, і дипломати з міністерств намагаються знайти вихід з цієї ситуації. Що для України, які наслідки для України можуть бути? Україна є найслабшою ланкою серед суб'єктів переговорного процесу. Тому фактично Україна, на Україну будуть тиснути для того, щоб нав'язати їй якісь умови. Що робити Україні? Україні треба демонструвати те, що вона з об'єкту має ставати суб'єктом. Тобто демонструвати поступ реформ, демонструвати те, що зміцнюється армія, те, що наші інтереси життєво важливі для України будуть захищені. І, і тоді переговорна позиція буде зовсім інша. Тоді вже зовсім інша буде розмова. Зараз на цьому етапі, ну, так відбувається, як відбувається.
Скажіть, а що буде, якщо Україна все-таки не піде і відмовить в Європі ось за таким планом працювати? Спочатку ми проводимо вибори, ну, спочатку е, е, затишшя, потім вибори, а потім кордон. А якщо ми так будемо, скажемо ні, своє таке?
Для того, щоб сказати ні, Україна має демонструвати наскільки швидкі реформи, що Європа має сказати так, ми погоджуємося з вашим ні і погоджуємося, що у вас є життєво важливі інтереси, які ви готові відстоювати. Сьогодні ми демонструємо повільний поступ реформ. Мало зробили наше домашнє завдання у багатьох сферах. Зроблено воно в правильному напрямку, але воно дуже повільно все рухається і в економічній сфері, і в сфері реформ судової системи. Тому сказати ні нам буде дуже важко.
Але при цьому, Руслан, нам вистачило цих реформ для того, щоб отримати мільярд транш, мільярд доларів від Міжнародного валютного фонду.
Це інша розмова.
А міжнародна спільнота фактично цим рішенням демонструє Росії, підкреслює, що Росія порушила світовий порядок, який був встановлений після Другої світової війни. Фактично вона проігнорувала цей порядок і проігнорувала всі міжнародні організації, які елементами є цього міжнародного порядку, включаючи і Міжнародний валютний фонд, з одного боку. З іншого боку, коли Росії вигідно, вона прибігає до використання цих інструментів, да, і голосувала у Ем Ве Еф проти е, України. Але саме таке голосування, коли одна Росія фактично була проти, а вся, вся міжнародна спільнота підтримала Україну, говорить про те, що ми рухаємося в прям правильному напрямку, а Росія йде до ізоляції міжнародної.
Свою роботу Штайнмаєр і Еро продовжують сьогодні на Донбасі. А скажіть, чого можна очікувати? Які, якихось нових заяв? І чому саме обрали Донбас?
А, дивіться, я зрозумів. А це фактично дипломати хочуть подивитися на ситуацію на землі, як то кажуть.
Угу.
Вони готують дипломатичні позиції свої для подальших переговорів. Зараз фактично такий збіг міжнародних обставин. Адміністрація Обами закінчує свій термін і пришвидшує переговорний процес по Сирії, по Сирії, по Україні. Фактично йде підготовка до голосування у Європі по санкціях відносно Росії. І тому дипломати мають знати ситуацію фактично на землі, як реально відбувається в цих, в зоні антитерористичної операції, для того, щоб формулювати вірні, виважені, так би мовити, позиції по Донбасу.
Міністр Штайнмаєр заявив про те, що він не задоволений ситуацією з безпекою на Донбасі. А що можна очікувати після цієї заяви? Можливо, якось зміниться місія О Б С Є, її робота на сході України?
Ну, я сказав би так, що це не пряма підтримка, це сигнал дипломатичний не прямої підтримки України. Тобто ми виступаємо спочатку за вирішення безпекових питань, а потім політичних. От якраз ця заява йде в ключі підтримки, ну це моя особиста думка, в ключі підтримки України, що спочатку безпека, відведення військ, зони без, безпеки, потім їх розширення цих зон безпеки, а потім вже вирішення політичних питань, там статусу Донбаса, інших законопроєктів, які б регулювали цю ситуацію.
Говорили про перемир'я і затишшя у зоні, має сьогодні воно розпочатися, але вже є певні порушення. Про що це свідчить? Що все-таки не домовилися? І чи буде далі російська?
Безперечно, не домовилися. Безперечно, не домовилися, процес триватиме. Дуже багато є угруповань, які зацікавлені у продовженні війни, тому що війна фактично для одних це втрати, для інших набуття. Хтось щось набуває. І тому групи, які набувають, вони будуть провокувати і намагатися підірвати цей процес далі.
Тобто Росія зараз не може певні групи контролювати?
Ні, вона дуже гарно контролює, просто вона формує свою переговорну позицію, використовуючи людей, ну фактично використовуючи угрупування ел де ен ер.
Дякуємо вам. Нагадаю, з нами на зв'язку був Роман Осипенко, експерт економічного дискусійного клубу. Обговорювали з ним візит міністра закордонних справ Німеччини та Франції до України, їх перші заяви і, зокрема, їх сьогоднішній візит до Донбасу.